Це у нас вечір, а по той бік океану був бурхливий ранок, і нам допоможе в цьому всьому розібратися наш дипломат, надзвичайний повноважний посол України, був послом у Сполучених Штатах Америки Олег Шамшур. Пане Олеже, доброго вечора.
Добрий вечір.
Зі свіжого вранці, крім низки кадрових призначень, які ми ще обговоримо, пролунало, що от-от буде нам оприлюднено спецпредставника США в Україні, і фактично всі в Америці кажуть, це він буде тим Фігаро, який має приїхати і почати процес під назвою «Припинення бойових дій» чи «Мирна угода». Ніхто не знає, що з цього вийде. Але поки що ніби не називали жодного прізвища. Чи вам щось може відомо? І що цей спецпредставник буде робити?
Ні, я цього не бачив. Тут була інша справа зранку. Ну, в принципі, таке ж вже було, як ми пам'ятаємо, був спецпредставник. Це Курт Волкер, який, незважаючи на те, що там були певні проблеми, як на мене, цілком вдало управився з своєю роботою. Так що будемо сподіватися, що це буде хтось також професійний і притомний.
А чому ви так сподіваєтесь, що буде професійний і притомний? Я чому запитую? Бо найбільшим шкандалем це те, що ведучий Fox News піде в Пентагон, буде міністром оборони. Це про Піт Гегсета. І я подивився, що просто низка в організацій та й самих республіканців просто за голову схопилися. І дуже критично, як м'яко так кажучи, дуже критично відгукнулися від того, що з улюбленого телевізора Трампа роблять міністра оборони.
Ну, по-перше, я б сказав таким чином, це, в принципі, дійсно несподіване призначення, і воно викликало ну, занепокоєння або подив навіть у республіканців. Один з сенаторів, якого процитували CNN, сказав: цікаво. Але разом з тим контроль Трампа настільки зараз тотальний над республіканською партією і над Сенатом і Палатою представників, я маю на увазі республіканську фракцію, що, ну, навіть якщо уявити, що будуть якісь неприємні запитання, все-таки цю кандидатуру, я думаю, схвалять.
Дійсно, це людина, яка не має досвіду військово-стратегічних питань на високому рівні. Він ветеран і дуже добре, судячи з усього, як пишуть, працював саме для допомоги з ветеранами. Чому він вибраний? Це повний лояліст Трампа, як, в принципі, і всі інші, кого призначили. І оскільки Трамп планує серйозно перезапустити, як кажуть, поміняти лук Пентагону, оскільки у нього залишився неприємний осад після спілкування з топ-генералами під час президентства і після президентства, в той період, коли він був, ну, не можна сказати ніким, коли просто був колишнім президентом, що він зараз планує певною мірою порахуватися і, з іншого боку, переглянути принципи роботи Пентагону. Тобто там досить серйозно налаштовані і в очікуванні змін.
Ми <clears throat> звикли вже так просто міжнародну і американську політику міряти українським циркулем і українською лінійкою. І тут напрошуються певні якісь такі нам аналогії. Знаєте, у нас теж були вибори в 2019 році, у нас теж утворилася монобільшість, так само, як зараз в республіканців Трампа. Дві палати він контролює, <laughs> так само і з тими міністрами. У нас теж той телевізор, який любила влада, зразу звідти пішли міністри. Знаєте, там от сиділи редакторами на 1+1 і зразу гопа, в міністерське крісло. Тут теж Fox News, улюблений канал Трампа, і от вам беремо і свіжого міністра. Ну такі от паралелі напрошуються, щось це нам нагадує.
Ну, от, до речі, пишуть, що один з факторів, чому призначили саме цього міністра, що він дуже сподобався Трампу, дуже сподобався, як він виступає на Фоксі, і він сказав «he looks great», тобто він чудово виглядає. Знаючи Трампа, це, ну, критерій цілком суттєвий. В коментарях призначень, які я бачив, всюди відзначається, що кінець кінцем це право президента вибирати членів кабінету, міністрів. І, до речі, якщо подивитися на зовнішньополітичний блок, то, в принципі, і можливий держсекретар, хоча офіційного що оголошення немає, і я навіть сьогодні прочитав, що не виключено, що може бути ще не Рубіо, оскільки він піддається критиці з боку трампістів. Волтц також має досвід роботи в Пентагоні і, в принципі, користується певним авторитетом.
Стефанік, вона, в принципі, також має інституційний досвід. Тобто це якраз непогані призначення з точки зору, що вони мають досвід. Інша справа, як вони ставляться до допомоги Україні і до війни в Україні. Це нас, звичайно, більш за все непокоїть. Але головний критерій для Трампа все-таки лояльність. Тобто він хоче уникнути ситуації першого президентства, коли йому давали поради, з ним не погоджувалися, йому зараз потрібні люди, які абсолютно в лінії будуть виконувати і тягнути лінію Трампа, і тобто йому потрібні імплементатори, я б сказав, його ідей.
Угу. Добре, <clears throat> але ви скажіть, пане Олеже, чи я не зарано почав тішитися, коли подивився, бо це відповідь на моє питання, що голову CIA, Центрального розвідувального управління, ЦРУ, відомого в Україні, таки змінять. Тому що попередній, який славно служив в Москві, було чимало кейсів, які так чи інакше пов'язували його і робили своєрідний директор ЦРУ москвофіл. Ну, на голову не налазило. А тепер буде Джон Реткліфф, колишній директор національної розвідки.
Ну, виконуючий обов'язки.
Це добре нам чи ні?
Ну, в принципі, ви розумієте, ну, по-перше, це також лояліст Трампа. Він був, як ви сказали, тоді виконував обов'язки координатора розвід спільноти. І він піддавався критиці за те, що використовував свою посаду для посилення політичних позицій Трампа. Тобто, розумієте, зараз не так важливо, що думає Рубіо, що думає Волтц, що думає Реткліфф, що думає міністр оборони. Це я ніяк не можу чітко вимовити його прізвище. А разом з тим, всі вони, як я сказав, будуть імплементаторами ідей і лінії Трампа. І він не буде толерувати жодного відхилення. Тобто, на відміну від першого президентства, він зробив ці призначення набагато швидше, тобто він відрізнявся тим, що дуже довго вирішив питання кадрові, і для нього дійсно обрання перше було значною несподіванкою. Зараз він добре підготувався, але разом з тим подивимось, як, коли він буде президентом, як піде робота уряду. Зовсім не виключають, що, можливо, він змінить свою думку про деяких фігурантів і буде знову, як було за перше президентство, звільнення, нові призначення. А можливо, і не буде, але така вирогідність, в принципі, обговорюється.
Ну, Нам не звикати, у нас теж з 19-го року кожен раз приходив нова команда в уряд, і її називали найкращою реформістською, потім дякували і звільняли. От, і на самокатах каталися. Ми до цього звикли. Так що, можливо, ця команда буде дуже швидко змінена Трампом, якщо, наприклад, не вийде в нього по тих ключових напрямках. Для нас цікавий напрямок – це саме те, що він обіцяв – спинити російсько-українську війну. Ми ж розуміємо, що тут буде як в тому анекдоті про совєтського прапорщика. Прапорщик, остановите поїзд, і прапорщик каже: поїзд стой, раз, два. Но по команді війна російська стой, раз, два не вийде, бо Путін демонструє, що він хоче, щоб його щось просили. Це ми після перших тих неформальних розмов. Але теж демонструє, що у нього все заряджено, і він зараз от може собі дозволити знову масовані обстріли, чекає мінусів і ще може лупити і лупити, так само, як на фронті кидати нові і нові бригади. Якщо не вийде спинити отак по команді війну російсько-українську, які ви прогнозуєте подальші кроки Трампа і його офіційного представника по Україні?
Ну, серед маси цих заяв, які робив Трамп, в принципі, можна виокремити дві позиції, які постійно звучали і від нього, і від його найближчого оточення. Це допомога Україні, можливо, але не безплатно, або якщо за це будуть платити європейці. І я думаю, також на такі ж обсяги, які були раніше, навряд чи можна очікувати. Плюс озвучений Венсом абсолютно неприйнятний для України план миру. Тобто все залишається. Що буде просувати точно Трамп я маю на увазі план миру для України, не, наразі на 100% не можна сказати. Ми знаємо елементи, але все-таки треба, щоб це було озвучено офіційно. Ясно, що він на цьому зосередиться, тому що йому треба вивільнити руки для внутрішніх проблем і для протистояння з Китаєм. Це головна проблема зовнішньої політики, і так же, як вона була і у Байдена. Це по-перше. По-друге, треба враховувати те, що він серед зовнішньополітичних питань це зробив одним з основних проблема, я її вирішу, тому він, зрозуміло, буде докладати всіх зусиль. Дуже важливо, яка буде реакція Росії. Тобто зараз можна собі уявити, що Путін скаже: ну, мені цього мало, я хочу ще більше. І от якщо він зіткнеться з таким небажанням, агресивністю, непоступливістю Путіна, от тут можлива деяка дипломатична гра з нашого боку. Але я вже казав про те, що він, звичайно, не хоче виглядати посібником Путіна, не хоче виглядати слабаком перед американцями, перед світом, враховує підтримку України. Плюс, якщо через притомних людей донести до нього ідею, наскільки тут замазаний Китай, і, по суті, протистояння з Росією – це протистояння з Китаєм і з Іраном, який також один з головних супротивників, ворогів на міжнародній арені, то тут можливі також варіанти дипломатичні.
Да.
Але я от хотів би закінчити. Це можливості. А от ці дві даності щодо допомоги і ставлення і щодо озвучених елементів плану – це реальність, яка, очевидно, як би нам не хотілося цього, Трамп буде намагатися її, ну, скажімо так, зробити фактом життя.
Угу. Але хочу ще декілька хвилин, пане Олеже, щоб ми подивилися на європейців, бо там дуже цікаво. Ми навіть сьогодні побачили, що в мільярдах, якщо подивитися допомогу, яку надавала Збройним силам і Україні Німеччина, то вони доганяють американців. Там понад 60 мільярдів, там 80, ну, серйозні цифри. І сьогодні вкотре з канцлером Шольцом виникла оця цікава колізія, його довели до білого каління, тому що демократи вільні, які розвалили коаліцію і пішли, скандували Таурус, а Шольц істерив і кричав, що його позиція незмінна, що він не буде допомагати Україні зброєю, яка буде бити по Російській Федерації. Шанси у Шольца, кажуть, що дуже маленькі, щоб він переобрався. Вибори от-от близько. І ті, хто мають хороші зараз шанси замість Шольца зайти в кабінет і стати новим канцлером Німеччини, чітко говорять, що допомога Україні і негайно передати їм Тауруси. Це максимально ефективні дальнобійні ракети, які нам були потрібні на поза-поза-позавчора. Так от, розкажіть ви, як бачите розвиток ситуації в Німеччині і що це нам дасть?
Ну, для того, щоб це, ну, так компетентно сказати, треба бути спеціалістом в німецькій політиці, яким я не є. Ну, в принципі, як я собі це бачу. Ну, по-перше, звичайно, шанси у Шольца дуже сумнівні. І, якщо я не помиляюсь, призначено вибори нові на лютий. Тобто це не так багато часу.
По-друге, дійсно, християнські демократи критикують Шольца і кажуть, що вони готові зробити більше. Але ми вже не один раз бачили, що одна справа казати щось в опозиції, інша справа діяти, коли ти отримуєш повноту влади.
Угу.
Тобто хочеться сподіватися, що це буде. Разом з тим, треба все-таки дивитися на європейців реалістично. От ми побачили, дійсно, Німеччина зробила зусилля і вона вийшла на друге місце, хоча, ну, можливо, я помиляюсь, але треба подивитися, це реальний обсяг допомоги чи те, що, в принципі, обіцяно. Тому що, коли рахують, іноді рахують і те, що обіцяно, а не те, що реально поставлено. Но те, що Німеччина на другому місці, це абсолютно реально.
Угу. Пане Олеже, але дивіться, от мені показують, що дуже мало вже у нас часу залишається, а те, що ви точно добре знаєте, бо ви були надзвичайно поважним послом України в Франції.
Да.
А французи якраз зараз в спарці з британцями, по-перше, подають сигнали Трампу, по-друге, чітко подають сигнали Києву. Кажуть, ми вам дамо літаків і більше в два рази, ніж обіцяли. Ми вам ракети дамо ті, які не підпадають під заборону штатівську. А це ті самі Storm Shadow, тільки французького розливу. І їм не треба дозволу від американців. І вони кажуть, що будете мати їх так само.
Ні. Ну, знову ж таки, це дуже добре.
Розкажіть про Францію.
І оця еволюція Макрона, ну там різні причини, у нас просто немає часу, щоб це розбирати, але позиція його помінялась, і він перший сказав про надсилку небойових частин і надзусилля. Але тут от парадокс. В принципі, це було на початку року. Ми зараз вже, мабуть, в кінці року. І все йдуть розмови. Ми дамо, ми готові і таке подібне. Хотілося, щоб все-таки за деклараціями були конкретні кроки і швидко, тому що, як правильно сказав свого часу Байден, хоча сам він не завжди так діяв, що час важить дуже багато, його немає ні у нас, ні у наших партнерів. Тобто всі заяви абсолютно вітаються, але хотілося б, щоб всі ці коаліції, всі ці ініціативи, вони якнайшвидше реалізувались. І причому в тих обсягах, які здатні вплинути на стратегічну ситуацію на фронті.
Ну, з Єлисейських полів нам з Парижу сигнал, що до кінця року вже будуть рухатися. От загалом просто от, менше хвилинки у нас оці сигнали, які подає спільно Лондон, Париж, те, що говорить президент Польщі Дуда відкрито Трампу, це долітає до нього, це змінює його картину світу.
Чесно кажучи, ну, знову ж таки, я кажу, що це сигнали. Щодо Франції треба мати на увазі, що все-таки уряд зараз, він, ну, прихильний до президента, але не на 100% президентський, тобто тут є певні нюанси, але в принципі це набагато краще, ніж могло б бути. На Трампа, я думаю, зараз це не впливає. Тобто він волюнтарист, він буде робити так, як він вважає за потрібне.
Угу.
Якщо він відчує якийсь спротив, ну, можливо. Але, знову ж таки, передбачити важко, це може і спрацювати в інший бік. Трамп.
Про те, що робиться, здавалося б, на великій, але такій малій планеті, ми поговорили з нашим дипломатом, надзвичайним повноважним послом України Олег Шамшур, якому ми вдячні. І, пане Олеже, спокійного вечора і до нових зустрічей.
Взаємно.